Ой, Петро, Петро, і ти повезло, ой, дай Боже, а не тепло, десь у Києві, ой, дай Боже, десь у Києві, коло Лаврії, ой, дай Боже. Щастя вам!
Христос народився!
Без свят, традицій, коляди, хто зна, чи були б ми народом, котрий не вмер. І в наші дні іде, піднявши вгору плечі, зберіг і мову, і пісні на добрий день, на щедрий вечір. Христос рождається!
Славімо Його!
Патріаршому собору, нашому гусару, владиці, архієпископу.
І всій вашій родині. Нехай сонце засіяє в вашім домі нині, і всі прикрощі, терпіння ваш дім уминають. Веселіться, добрі люди! Христос ся рождає!
Славімо Його!
Добрий вечір!
Просимо колядувати з нами!
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.